Українські воїни за добу, що минуле ліквідували близько 620 російських загарбників, знищили 23 БПЛА оперативно-тактичного рівня, а у боях знищили дев'ять артилерійських систем ворога. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 19 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 183 тисячі 750 окупантів. Російська армія втратила 3665 танків і 7110 бойових броньованих машин. Знищено 2819 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаки та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки Кіта автоцистерн у ворога поменшали на 5692 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2376 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 330 одиниць. Дані уточнюються: вірте в збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!